Продовжую. Піднімаю ціну до 250 євро за добу за обычный готель, понял? З 50 до 250. Чого так? Бо німці всіх задолбали. Ну, реально, упустимо то, що було раніше. Давайте упустимо, візьмемо зараз. Кожен, хто заїжджав в Німеччину, ті прекрасно знають правила. Заходи, не бойся, виходи, не плач. Щось не так зробив, десь не так припаркувався, десь там камеру не побачив, десь що, десь чуть-чуть собі розрішив побольше пожити, відчути це життя. Штраф, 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 штрафляндія. Коротше. Ну всі, хто хоч раз був в Німеччині і хто там не флегмат, а вміє жити, насолоджуватися життям, всі прекрасно це знають. Ну і от що посієш, то пожнеш. От, будь ласка, за це німцям, от в усіх готелях. Я тут всюди зайшов, букінг чекнув, зайшов до них, спитав особисто. Всюди прайс піднімається в 5 разів. <laughs> Оці вихідні для німців. Ну, щоб знали, щоб узаконили рекет. Німці просто узаконили рекет, поняли? І кожен, хто називає це нормальним, що треба жити по правилам, ну ви чуть-чуть оторвані від нормального життя і реальності, ви якісь мазохісти, бо там зробили такі правила, щоб, ну, не жити нормально повноцінним життям, а як ти хочеш чуть-чуть волі собі дати, все, тебе штрафують. Ну, легальний рекет зробили.
Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.